До процедурних об'єктів належать стандартні та покращені примітиви, а також інші групи об'єктів. Зараз ми розглянемо ще одну групу процедурних моделей, а саме двері. У першому розділі командної панелі Create, у першому підрозділі Geometry розкриємо список типів об'єктів і виберемо двері. Перед нами група із трьох інструментів створення дверей: Pivot на петлях, Sliding розсувна, Bifold двоскладна. Розглянемо порядок роботи та особливості кожного типу дверей. Pivot. Дані двері є звичайним дверним полотном, прикріпленим до одвірка з одного боку. Створюються такі двері в три дії. Спочатку задається ширина дверей, потім товщина одвірка, після цього висота дверей. В результаті виходить нескладна модель дверей з одвірком. Ця модель, як і інші процедурні моделі, може бути змінена за допомогою параметрів. Перейдемо до другого розділу командної панелі. Тут перед нами два сувої: Parameters – параметри та Leaf Parameters – параметри полотна. У першому сувої розташовані загальні параметри моделі: Height – висота, Width – ширина і Depth – глибина дозволяють точно задати габаритні розміри дверей. Double Doors – подвійні двері. Опція, за допомогою якої можна перетворити двері у двійчасті. Flip Swing дозволяє змінити напрямок відкриття дверей. Flip Hinge змінює позицію петель, тобто змінює сторону відкривання дверей. Параметр Open відкритий дозволяє повністю або частково відкрити двері. Значення даного параметра змінюється від 0 до 180 градусів. Чим більше значення даного параметра, тим ширше відчиняються двері. Далі розташована група параметрів Frame – одвірок. Тут можна увімкнути або вимкнути наявність одвірку Create Frame, а також налаштувати габаритні розміри одвірка Width, Depth, Door Offset. Параметри сувою Leaf Parameters, параметри полотна, відповідають за характеристики дверного полотна. Тут можна налаштувати товщину полотна Thickness, розміри фільонки Stile Stop Rail, розміри нижнього відступу фільонки Bottom Rail, кількість панелей по горизонталі та по вертикалі, Panels Horiz, Panels Vert, а також відступ між фільонками Muntin. У групі параметрів Panels панелі можна редагувати характеристики фільончатих панелей. Тут представлені три режими: None – нічого, Glass – скло та Beveled – скошений. Наступний тип процедурних дверей – sliding – розсувні. Це двійчасті розсувні двері, які за механізмом відкривання нагадують двері у купейному вагоні. Ці двері мають такий же набір параметрів, як і попередні. Тут також можна редагувати габаритні розміри, напрямок відкривання та властивості дверного полотна. Двоскладні двері відрізняються від попередніх лише механізмом відкривання. Дверне полотно складається при відкриванні та розкладається при закриванні. Параметри цих дверей також не відрізняються від параметрів попередніх дверей.
Процедурні двері використовуються, коли необхідно швидко і досить умовно показати двері у проєкті. Якщо ж йдеться про створення детально опрацьованого, максимально реалістичного проєкту, то краще моделювати форми дверей самостійно.